Вітаю всіх чесних. Ми з напарником на копі приїхали на своє місце, на якому, дивіться, що зробили. Не дали нам походити по сонях, бо сонях, не по сонях, <laughs> а бо сонях просто терчить так, що ну, як йожики протитанкові. Але, але, сходили ми до дядька і спитали просто дозволу на оце все добро, яке ось там далі, бачите, от, оце о. Це було просто в траві, було довго-довго в траві. Він, в принципі, розрішив нам по цій озимці ходити, бо, бо він каже, що вона все одно заглушиться люцеркою. І ось у мене вже другий сигнал. Одна полушка вискочила. Ну, покажу вже, ну, але там нічого не видно на неї. Ось, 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 ну що, що вона тут? Що вона? Ну, це, це полушечка. Грязненька, але полушечка. І ось ще одна красотуля лежить. Зараз побачимо, я не знаю, що це. Похоже на двушку Алекса. Отак. А, ні. Миколка перший, срібло. В смислі, одна копійка сріблом. Бачите? Кого року? Ах, ах, а стан, звісно. Стан дуже, дуже файний, тому що, вон, бачите, аж зелена патіна. сорок другий рік. сорок. Взагалі штемпельний блеск, як наче є. Класно, класнючка, класнючечка. Класнючечка, копаємо далі.